Ось він, дизельний, на механіці, по суперціні та ще й можна придбати в розстрочку. Японський кросовер на кожен день. Nissan Qashqai з'явився в продажу в твоєму авто. Рівненький по кузову та затонований на дуже гарних легкосплавах вісімнадцятого радіусу та нова гума. Лінзована оптика, протитуманні фари, ну красень. Друзі, у кого така автівка, напишіть в коментарях, як вам. І давайте глянемо, що всередині. Всі склопідйомники, рідний цілий охайний салон, мультикермо, надійна шестиступка механіка, кондиціонер та сучасне медіа з навігацією та блютузом. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від п'ятнадцяти відсотків, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше старе авто. Подивіться, який велетенський багажник. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальною інформацією або для прорахунку автівки в розстрочку звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Це дизельний Кашкай на кожен день і це твоє авто.